двадцять перше грудня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Ворог знову обстрілює Дніпропетровщину. тридцять чотири шахеди збили наші захисники в небі над Україною. Сімейні будинки отримали допомогу від фундації Олени Зеленської. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Близько опівночі в області працювала протиповітряна оборона. Оборонцями із повітряного командування «Схід» знищено два ворожих безпілотники у Криворізькому та Дніпровському районах. Вранці російська армія вдарила по Нікополю із важкої артилерії. Загинули люди. Загарбники вбили двох жінок шістдесяти та сорока шести років. Поранено вісімдесятишестирічного чоловіка. Його рятувальники витягли з потрощеного будинку. Постраждалого забрали до лікарні. Пошкоджені чотири приватні оселі та три господарські споруди. Зачепило лінію електропередач, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. В ніч на четвер російські окупанти атакували ударними безпілотниками типу «Шахеди» з трьох напрямків – Чауда, окупований Крим, Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Р Ф. Усього зафіксовано пуски тридцяти п'яти шахедів, які атакували хвилями у різний час. Силами та засобами протиповітряної оборони на різних напрямках вдалося збити тридцять чотири із тридцяти п'яти випущених ударних безпілотників противника у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по шістнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів противника.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу вісімдесят осіб особового складу ворога, чотирнадцять танків, тридцять одну бойову броньовану машину, чотири реактивні системи залпового вогню та двадцять артилерійських систем. Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад триста п'ятдесят тисяч осіб, танків п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім, бойових броньованих машин більше десяти тисяч, артилерійських систем вісім тисяч двісті двадцять шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять дві, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч триста сорок два. Працюємо над тим, щоб ефективність застосування дронів стала вищою на всіх напрямках, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за цей день. Ранок, селектор, військові, доповідь про ситуацію на фронті, внутрішня ситуація, безпека, доповідь від правоохоронців, ліквідація наслідків російського обстрілу Херсону, жорсткий обстріл. Відповімо ворогу. Доповідь ГУР, плани окупантів, наша протидія. Доповідь Служби зовнішньої розвідки України, тенденції найближчого часу, важливі наші операції, які ми готуємо. Окрема розмова по дронах, те, що на складах, і те, що потрібно на передовій, логістика буде швидшою. Працюємо і над тим, щоб ефективність застосування дронів, зокрема F P V, стала вищою по всіх напрямках. Це очевидний пріоритет держави і цілком конкретний спосіб берегти життя наших воїнів. Вдень багато нарад. Прем'єр-міністр, міністр оборони, дуже важливе питання комунікації щодо війни, нашої оборони, загалом фронту, доступ на фронт журналістів, зміни підготовлення інформації про фронт має бути більше. Вдячний усім, хто розуміє важливість цього і допомагає тримати нашу оборону, наші оборонні потреби у фокусі уваги у світі. Провів також нараду з міністром стратегічних галузей промисловості. Він координує роботу всієї команди, яка займається системою укриттів, їхньої готовності. За грудень хороші результати. Зараз щойно провів і міжнародну розмову, говорив з прем'єр-міністром Нової Зеландії. Для нас в Україні, для нашої міжнародної позиції абсолютно важливий кожен голос у світі. Абсолютно всі. Всі, хто цінує міжнародне право і готовий захищати його. Я подякував Новій Зеландії за незмінну підтримку України, за підтримку у розмінуванні, за підтримку і санкцій проти Росії, за роботу над просуванням формули миру.
До речі, зараз активно працюємо над організацією наступної зустрічі у форматі радників. Крок за кроком робимо нашу формулу миру формулою світової більшості. Вдячний усім, хто допомагає. Звичайно, щодня незмінно вдячність нашим воїнам, усім, хто б'ється заради нашої держави, усім, хто тренує, усім, хто лікує і рятує, усім, хто виробляє необхідну зброю і усім, хто працює, щоб Україна могла вистояти, щоб наші воїни мали чим захищати нашу державу і незалежність. Обов'язково захистимо. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Від побуту наших військових залежить успіх на полі бою. За кошти обласного бюджету відремонтували для них одне із містечок. Тут є все необхідне – кімнати для проживання, модернізований харчоблок з їдальнею, медпункт, а ще є декілька навчальних класів. Там бійці відточують навички володіння різними типами озброєння. Також встановили мобільну спортивну локацію для тренувань. Її можна розгортати у різних місцях. Мер Києва Віталій Кличко спільно зі своїм братом Володимиром передав для сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка воює під Авдіївкою, сто еф пі ві-дронів. Придбали їх за власні кошти. Міський голова столиці також зазначив, що невдовзі мають прибути наступні партії безпілотників.
Сьогодні пташки прибули до Києва і вже вирішують сорок сьому бригаду під Авдіївку. Там їх дуже чекають. Ми ще зробили декілька замовлень наступних партій Б П Л А. Чекаємо на, на них. А що стосується допомоги столичної громади в цьому двадцять третьому році, Київ виділив з бюджету міста на запити З С У для придбання дронів понад один мільярд гривень. Слава Збройним силам і смерть кожному, хто прийшов зі зброєю на нашу землю.
Сьогодні компактні та смертоносні еф пі ві-дрони виконують надважливу роль у війні Росії проти України, адже вони продемонстрували свою ефективну роботу на фронті. І Збройні сили України постійно потребують цих засобів ураження, тому регулярно тривають збори на них. Загалом із семи мільярдів гривень, які були передбачені у столичному бюджеті двадцять третього року на підтримку Зе Се У, понад мільярд виділено саме на дрони. Фундація Олени Зеленської передала дитячим будинкам сімейного типу області чергові двадцять тонн гуманітарної допомоги. Вона для дитячих будинків сімейного типу Синельниківського та Павлоградського районів. Подробиці в наступному матеріалі.
Побутова техніка, меблі, а ще генератори, телефони, ноутбуки і велосипеди. Є кухонне приладдя і постіль. Допомогу радо сприйняли у дитячих будинках сімейного типу. Перші родини, яким доправили допомогу, виховують по дев'ятеро дітей. У Костянтина та Наталі самі хлопці. Подружжя старається для них. Облаштовує будинок так, аби їм було комфортно.
Почали ми займатися вихованням дітей. У нас троє своїх діточок, але в двадцятому році нам син запропонував, наш рідний син запропонував узяти, каже, діти, давай, давайте, каже, братика, сестричку. І ми розпочали підготовку, тобто збір документів, проходження всіх курсів. І в двадцять першому році ми до нашої родини прийняли двох хлопчиків, це Дмитра і Ростислава з Криворожського інтернату. Потім в прошлому році, двадцять другого року, в серпні місяці, ми подавали заяву на розширення нашого дитячого будиночку. До нас, до нашої сім'ї завітав сирота хлопчик Максим Катумкевич із Магдалинівки. Але наша заява не, не осталась. Ми в подальшому планували розширення нашого дитячого будиночку. І в листопаді прошлого року нам запропонували ще четверо хлопчиків з Першотравенська. На той час вони вже були позбавлені батьківського піклування, і бабушка-опікунша у них померла. Вони знаходились в військовому госпіталі. Ми поїхали до них, поспілкувалися, розказали про нас, як, як можна. Почекали, поки вони дадуть згоду, і ми прийняли до, на, до нашої родини. Але ось два місяці назад до нас приєднався ще Микита, це самий дорослий хлопчик у нас. Він виховувався в другому Д Б С Т, Д Б С Т, але він за, за, забажав в другу сім'ю. І так ми розрослись до того, що у нас зараз на даний час є дев'ятеро хлопців у нас. Да, дякуємо фундації Зеленської за надані нам подарунки, які нам допоможуть в розвитку нашого дитячого будинку. За наданий відпочинок в цьому році в Артекі Буковелі всі діточки наші відпочили, навіть ті, які у нас з вадами, вони окремо з мамою відпочивали. Я залишився на хазяйстві тут, ми, я облаштовував другий поверх для влаштування діточок, щоб їм було більше місця, більше було комфортно. Так що отак ми і живемо.
У кожного з дітей у цій родині є свої захоплення – гра на музичних інструментах, спів, малювання, бокс. Та попри це завжди знаходять час для спілкування у сімейному колі.
Мене звати Павло, мені вісімнадцять років, я тут майже вже, та ні, сім років. Родина, власне, хороша, добра. Вони добре відносяться до дітей. Так буває, як <clears throat> родителі кудись поїдуть по ділам, я смотрю за маленькими такими дівчатками. За ними д- слідкую потім.
Брат є рідний, е, Нікіта. З Ромою ось тут живу, ще тільки що заходив. Вместе комнату ділим. Зараз вообще основна комната на другому етажі моя, там ремонт іде, ну зараз перебуваємо тут. Да, буває так, що шумлять, граються ж діти. Буває, <laughs> прийдеться приходить казати їм, що ну, потише, ну, але це важко доказати їм. Ну, якщо за пораду і щось узнати, то ближе до мами, <laughs> наверное. А так, ну, і з тим, ну, і з батьком, і з мамою нормально общаюсь. Недавно ось коровник строїли, ну, місце для корови теж ж помагав, учили. Ремонт теж допомагає робити. Що він? Та багато чого навчив. Так, ні, не в школі. В общем-то, одинадцятий клас, але вже на другому курсі на механіка і електрогазозварника вчусь.
Від фундації Олени Зеленської хлопцям цієї родини передали телефони та велосипед. Чимало сюрпризів чекало і на батьків-вихователів. Генератор, холодильник і морозильна камера – все, що допоможе підтримувати той самий домашній затишок, який так необхідний дітям. Дякує за допомогу і родина Левченків.
Я Левченко Наталя Володимирівна, мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу. На даний час виховується дев'ять дітей. Одну дитинку випустили ми вже, вона їй двадцять три роки, проживає самостійно, заміж вийшла, купили їй житло за державний кошт і так, слава Богу, все. От. А зараз з нами дев'ять діток знаходиться. <laughs> Зараз сльози підуть. Так сталося, я була членом виконкому і привели першу нашу цю дівчинку Лену. Привели її на перший клас, дев'ять років їй було. От, привели її на виконкомі, розбирали, от чого в неї погана поведінка, чого дитина така грязна ходить там все. Ну, защеміло серце, я на неї подивилася, очі круглі. А татко в нас працював, близько коло нас не було, зателефонувала йому, а вже жили самі діти наші розлетілись, діти дорослі в нас. Кажу, так і так є дівчинка, сама, нема куди жити, от, ну, забирають її десь в інтернат. Тато сказав, ні, ні, це тяжко. Кажу, я не можу, я вже, ну, на неї подивилась, вже все, вона мені в душі. І так, ото перша наша була дитина. Потім так воно сталося, у нас у селі теж помер один чоловік, з яким я працювала на фермі. І я знала його, його долю знала, тяжка доля в нього була. І залишилося дві дівчинки. І на, на той момент вони були в Горлиці, в реабілітаційному центрі. І теж я прийняла рішення, чому так, щось воно мені давалось. Ну, але татко вже, де одна, там іще дві будуть.
Потім з'явилися у нас Паша і Нікіта, хлопчики. Маленький прийшов, тупотів на мене ногою. Такий зараз з рук не злазить маминих. П'ять хлопчиків, чотири дівчинки. У нас найменша Кароліна Пелагея, як ми її називаємо. От, Єві ось вісім років скоро буде. Ліда і Таня. А хлопчики у нас Богданчик, Нікітка, Саша, Рома і Паша вже йому вісімнадцять років. От, але проживає з нами, тому що ну, ще вік такий у нього, хай поки що біля нас побуде. Є, да, і традиції, все. Зранку просинаємося, просипаємося, поснідали до школи, в, шкі-, в такі в будні дні до школи. Коли вихідні, ми спимо. Трішечки подовше, бо таке до одинадцяти ранку спимо. От. І тоді ж у нас є господарство своє, є корівка, є молоко своє, яйця своє, кури є. І в кожного є своє невеличке завдання. Там Нікітка от у нас по курям відповідальний. Він там ковшичком зерно їм підсипає, водичку. Да. Танюшка в нас вже теж доросленька, вона вже там більш таке щищає в коровки, все. Мама доє. Мама подоїла всім, треба попити молока теплого, це зранку, ввечері, два рази доїм, два рази молока теплого. Кажу, діти, другий раз, там от щось, зараз ми купили телятку, і молока не вистачає. Кажу, ну є же утреннє молочко, ні, всі ждуть теплого, парного молока. Ну, слава Богу, є у нас таке. Потребують діти більш такої уваги. От, і дуже дякуємо, дуже велике дякую.
Це вже не перша допомога, яку фундація першої леді Олени Зеленської спрямовує в область. Раніше цінний вантаж доправили і для сімей Нікопольщини та Криворіжжя. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини Д один.
Волонтери з Ірландії надали кошти для різдвяних подарунків дітям із Павлограда. Про це розповіла Яна Катасонова, місцева мешканка, яка після початку війни виїхала до Ірландії і налагодила там зв'язки з благодійниками. На зібрані кошти вдалося закупити більш ніж сорок кілограмів цукерок у яскравих різдвяних пакунках. Їх отримали дітки та родини переселенців, які переїхали до Павлограда з тимчасово окупованих територій.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Чекають на маршрутку просто неба. Виходять із маршруток у калюжу. На вулиці Зразковій, колишня Образцова, немає стаціонарної облаштованої зупинки. Влітку у спеку люди змушені ховатися під деревами. Добре, якщо немає дощу. А ось після опадів пасажири змушені просто місити бруд та долати величезні калюжі. Люди зверталися і на пряму лінію міськради, і до свого депутата міськради Сергія Пустового про допомогу. Однак ні чиновники, ні депутати, ні комунальники на скарги не реагують. На жаль. Отака вона, Зразкова вулиця у Дніпрі.
Это официальная остановка восемьдесят восьмой маршрутки. Вот прошла навстречу. И вот сейчас я буду садиться в маршрутку.
Кримінальна хроніка далі. Міжнародний наркосиндикат із прибутком у сто тридцять п'ять мільйонів гривень на рік. Національна поліція викрила злочинну організацію. Угруповання із сорока чотирьох учасників діяло на території міста Києва, Миколаївщини та Дніпропетровщини. До спецоперації з розкриття наркозлочинів було задіяно понад чотириста правоохоронців. Детальніше поінформувала пресофіцер Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України Анна Кащенко.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю у співпраці із департаментами стратегічних розслідувань і кіберполіції Нацполіції, правоохоронцями іноземних країн та слідчими ГУНП в місті Києві під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили наркосиндикат у збуті наркотиків та психотропів за кордону. Злочинна організація у складі сорока чотирьох учасників діяла на території Києва. Зловмисники переправляли кокаїн, екстазі, канабіс, ем ді ем ей, гашиш, кетамін та амфетамін, налагодивши постачання з країн Європейського Союзу. Збували свою продукцію гуртовими партіями довіреному колу осіб та відправляли за допомогою сервісу поштових відправлень під вигаданими анкетними даними по всій території країни. Окрім цього, спільники реалізовували заборонені речовини у розважальних закладах з рук у руки. За товар клієнти розраховувалися криптовалютою. Понад чотириста поліцейських за силової підтримки бійців спецпідрозділів Пе Пе О Пе, ТОР та тактичної підтримки провели п'ятдесят вісім одночасних санкціонованих обшуків на території столиці, Дніпропетровщини та Миколаївщини. п'ятнадцять членів наркосиндикату, в тому числі лідера, затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозру за контрабанду наркотичних засобів та психотропних речовин.
За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Дніпрі в музеї спротиву Голодомору представили новорічні символи. Різдвяний дідух та ритуали, пов'язані із ним, красномовно розповідають про традиції святкування Різдва. Дідух – не що інше, як жмуток сіна, який урочисто вносять до хати в переддень Різдва. А ще одним атрибутом різдвяних свят є фігурки тварин, які діти робили із сіна та інших природних матеріалів. Не менш важливою є й різдвяна зірка, яка традиційно робилася з очеретинок, скріплених домотканними нитками і прикрашена стрічками. Напередодні новорічно-різдвяних свят представники Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадують, використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард заборонено законом. В Україні діє заборона на використання феєрверків, піротехнічних виробів, призначених для використання під час розважальних заходів, продаж або передання будь-яким способом феєрверків, особливо особам, які не досягли шістнадцятирічного віку. Будьте відповідальними. Новини спорту. У рамках регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги лідер чемпіонату Дніпро здобув перемогу над командою Прикарпаття Говерла із рахунком п'ятдесят два сімдесят. А аутсайдер Кривбас поступився команді Політехніка Галичина із рахунком сімдесят шістдесят шість. Матчі відбулися в Івано-Франківську. Таким чином, Дніпро закріпився на першому місці у турнірній таблиці. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся із телеканалом D один. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять перше грудня.
У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Вдень можливий дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до п'яти градусів тепла. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря від чотирьох до шести градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до семи градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Якщо сьогодні дерева вкриються інеєм, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на дерева гілки. Якщо сьогодні чути грім, то готуватися до сильних вітрів. Зранку цвірінькають синиці, чекайте вночі морозу. А якщо двадцять першого грудня птахи поховалися під дахом будинку, буде заметіль. Цього дня варто починати нову справу, вона буде успішною. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.